Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це в нас варіант не Америка, не Європа. Це офіційний автомобіль, він був куплений в Києві. Передня частина в бронеплівці, також, е, стійки також само в бронеплівці. Авто має історію обслуговування, також авто має сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, двигун двохлітровий і коробка автомат. Привід у даної автівки передній. Одразу бачимо підсвіточку для, для ніг, така синього кольору, всі склопідіймачі по кла-, по комплектації, салон з тканини, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, спорт-режим, екорежим, е, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, мультимедіа з блютузом. Це великий і просторий кросовер. Для міської їзди буде взагалі супер, бо розхід у даної автівки, так як це двохлітровий і неповний привід, там в районі дев'яти літрів по місту. Позаду виглядає авто таким чином, Skyactiv Technology, також є камера заднього огляду, як я раніше казав. Авто, як ще раз нагадую, має реально сервісну історію обслуговування, ніяких взагалі технічних або візуальних дефектів тут немає. Авто доглянуте, хазяйське, і тому, кого цікавить даний класний варіант для міста. Усі питання там за телефончиком.